Ретинол небезпечний. Ретинол треба заборонити, бо він викликає дерматит. Всім привіт! Мене звати Тетяна, я косметолог з медичною освітою та співвласниця магазину TWOE. В цьому відео ми розберемося, чому, коли і як ретинол викликає дерматит. Ретинол дійсно може викликати дерматит при неправильному використанні, тому що це похідна вітаміну А, яка діє дуже активно на нашій шкірі. Що ж таке дерматит? Дерматит – це запалення шкіри, яке може проявлятися у вигляді лущення, свербіння, почервоніння, також може бути висипи на шкірі. Майже кожна дівчинка, яка вводила сама самостійно ретинол, ретиноїди в своєму догляді, мала ретиноївий дерматит. А як же його уникнути? По-перше, пам'ятаємо про правило сходинок. Ми завжди вводимо ретиноїди потрошку. Спочатку 1-2 рази на тиждень, потім 2-3 рази на тиждень, 4-5 і так поступово збільшуємо частоту нанесення. Також пам'ятаємо про концентрацію. Якщо ваша шкіра чутлива, зовсім не звикша до активних складників, або ви ніколи не застосували ретинол, бажано починати з маленьких концентрацій і поступово збільшувати їх. Одну з головних ролей має кількість ретиноїду, яку ви наносите на шкіру. Якщо ви наносите дуже його багато, активу буде забагато для шкіри і, звичайно, вона дасть вам подразнення. Що таке багато, а що таке мало? Багато я маю на увазі, коли ви використовуєте більше, аніж горошинку засобу, тому що горошинку ретиноїду буде достатньо на ціле лице. Обов'язково наносимо ретиноїди на суху, очищену шкіру, ніколи не на вологу, тому що з водою іноді активи входять в реакцію і тим самим знову ж таки шкіра дає вам подразнення. Як показує практика, один раз вона подразнилася, другий раз подразнилась, а на третій раз вона дала вам дерматит. І найголовніше правило всіх святих – це SPF. Завжди використовуємо SPF зранку, тому що під дією сонячного світла ретинол може, по-перше, руйнуватися і не діяти так активно, а по-друге, теж дати реакцію подразнення шкіри. Що ж робити, якщо ви вже отримали ретиноївий дерматит? По-перше, ми відміняємо ретиноїди, відкладаємо їх на певний час. Це може бути від 3 днів і до 2 тижнів, дивлячись, яке саме у вас подразнення шкіри. По-друге, ми додаємо в домашній догляд засоби, які будуть вам відновлювати та зволожувати вашу шкіру. Це можуть бути зволожуючі крема з церамідами, з пантенолом, зеленим чаєм. Також можна використовувати додатково сироватки з цими самими компонентами. Обов'язково використовуємо SPF, але для шкіри з дерматитом, почервонінням і лущенням я рекомендую використовувати SPF на мінеральних фільтрах, а не на хімічних, тому що хімічні також можуть подразнювати шкіру. І прибираємо будь-які активні складники по типу кислот, вітаміну С, ніацинаміду. Залишаємо гіалуронову кислоту, пантенол, пептиди, зелений чай, цераміди. Якщо ж ви починаєте з маленької кількості, наприклад, ретиналю, але все одно бачите постійне подразнення шкіри, тут вже можна подумати про зміну форми вітаміну А. Наприклад, замінити його на ретинол або взагалі ще краще на бакучіол. Бакучіол – це природний замінник вітаміну А, який можна для чутливої шкіри, він не буде давати вам подразнення, підходить для вагітних і не є фоточутливим. Який ми можемо зробити висновок? Ретинол – це не ворог, до нього просто треба ставитися більш відповідально. Не нехтуємо правилами використання, кількістю, концентрацією, SPF, і ви будете мати цілорічно гарні результати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтеся та до зустрічі в нових відео. Па-па!